Вже вдруге Світловодська міська влада спільно з управлінням Кіровоградрибохороною урочисто відзначили День рибалки. І той, хто завітав 14 липня на ярмарок, що проходив біля ринку «Світанок», мав змогу в цьому переконатись. Весела святкова атмосфера була створена завдяки творчим співочим колективам Палацу культури. Вони звеселяли і надавали настрій світловодцям. Та урочиста програма відкриття ярмарку розпочалась з виступу міського голови Юрія Котенка. А от аби проконтролювати організацію свята, мер особисто пройшов по всій задіяній території. І вже для нас Юрій Котенко повідомив деякі деталі святкування, які у сукупності створили вдале культурно-масове гуляння.
Минулому році було проведено більш на високому рівні це свято, і ми вже так вирішили, що потрібно, щоб це була вже традиція. Тому був скликаний оргкомітет двічі, на якому і ми саме визначили напрямки організації цього свята. І, як показала нам неділя, воно вдалося. Чимала кількість риби, більше 2 тонн різноманітної свіжої риби було реалізовано майже за 2 години. Люди дуже задоволені, дуже багато людей підходило до мене особисто і говорили про те, що нам би такі ярмарки щоденно проводити. І вражали, звичайно, ціни. Ціни від виробника, вони в два, в два з половиною рази були менші, ніж реалізація риби щоденно на ринку «Світанок».
Також міський голова виявив бажання і подякував тим, хто допоміг в організації свята. І зазначив, що на майбутнє існують ідеї щодо проведення Дня рибалки. Вони досить цікаві та різноманітні.
Я хочу виразити велику подяку, перш за все, це керівнику рибінспекції нашої області Руденко Миколі Володимировичу. Дуже багато приклала до цього своєї енергії. Це заступник Кіровоградської державної рибінспекції Целенко Тетяна Леонідівна. Вона, можна сказати, зробила все можливе і неможливе, щоб це свято відбулося. Ну і, звичайно, фахівці міськвиконкому, які також дуже активно долучилися, і управління культури. Ви бачили самі, що була підготовлена театралізована культурна програма. Кашу було зварено підприємцем Зубенко, а уху варили на території кафе «Юність», дозволили нам там скористуватися їхнім обладнанням. І Ми бачили, рибні шашлики продавалися. Ну, виїзна торгівля, все пішло, все вдалося і всі, саме головне, результат. Дуже-дуже задоволені жителі. Порівнювалися зі святом міста.
21 підприємство риболовецьких господарств Світловодського та Онуфріївського районів взяли участь у ярмарку. За їх багаторічну працю керівники підприємств отримали грамоти від міської виконавчої влади, які вручив Юрій Котенко, і теплі слова на адресу всіх працівників рибного господарства. Віталіна Удовенко, реалізатор підприємства «Акваторія», відзначила активність людей в купівлі рибної продукції, що, звісно, приємно.
Активно скупляються, беруть переважно ляща та тараньку.
Тим часом мешканці та гості міста, які купували рибу, залишились задоволені цінами та рибним асортиментом. Про це свідчать коментарі покупців.
Як вам риба, яку придбали? Чи ціна вас задовольняє?
Придбала два ляща. Ну, нічого, дядьки хорошо співають.
Подобається, почаще бы такое. Вот взяли лящиков пожарить.
А ціни як задовольняють?
Нормальные цены, хорошие.
Цены сейчас хорошие на эту рыбу, если бы всегда так были.
Ну, ярмарок хороший, большой, куча людей. Ну, рыбу я люблю ляща и сома. Сома.
Нам дуже подобається. Ми не знали, що сьогодні так буде тут весело і радісно. Карасиків купили по 4 гривні.
Це гарна ціна?
Я думаю, що гарна, я рідко купляю. <laughs> Ну, сьогодні задоволена.
Міська влада на чолі з Юрієм Котенко винайшли можливостей, аби почастувати світловодчан смачною юшкою та польовою кашею. Як кажуть, спільна трапеза зближає. І вже через телерадіокомпанію «Веселка» світловодці озвучили бажання щорічно святкувати День рибалки в такому вигляді.
Як вам юшка, як вам свято?
Отлично, очень вкусная, да. Вот мы как гости из Кировограда, мы в восторге. У нас такого праздника нет, конечно, у нас и Днепра нет, но нам очень нравится. <laughs> Поэтому мы не поленились сегодня утром рано встать, занять очередь и очень приятно.
Юшка дуже гарна. Да, смачно.
Вы знаете, очень приятно и вас встретить на этом празднике. Удивительный праздник, потому что есть возможность и тут же покушать вот свежие ухи, кашки отведать, и в то же время приобрести домой свежую рыбку. Замечательно организовали праздник, люди все довольные, улыбающиеся, счастливые. Очень много встретила знакомых. Выражаем от своей семьи огромную благодарность организаторам этого праздника.
Как раз вот такие праздники и подчеркивают изюминку нашего города, потому что рядышком такой объем воды, и такие праздники просто необходимы для такого города. Это и привлечение даже туристов, потому что если эти будут праздники постоянно, их будут организовывать, то уже будут подгадывать приезжие под этот праздник, приезжать, потому что это где-то что-то как-то интересно. Это очень хорошее начинание.
Полностью мы их поддерживаем.
Да, считаем, что эту тему надо развивать.
Да, развивать, и очень рады, что мы на правильном пути.
Рыбную.
А на святковому заході до Дня рибалки побували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».